Обласна рада прийняла рішення про передачу, дала згоду на передачу кількох таких шкіл-інтернатів на районний бюджет. І тоді стояло питання і по Олександрійській школі-інтернату, тому що це було аналогічно. У нас Завалля, в нас Мала Виска, Добровеличківка і Олександрійська.
Ну, це ми знаємо, ми ж до вас приїжджали.
Тоді йшла тема, щоб просто всі передати і з сільської місцевості навколо Олександрії у вашому випадку дітей підтягнути, давати якісну освіту. Завалля, це Гайворонський район, Мала Виска, Добровеличківка. Уже депутати районних рад поприймали рішення, що вони приймають ці школи-інтернати і вони йдуть цим шляхом, створюють освітні центри для дітей із сільської місцевості, використовуючи базу цих закладів. По вашому закладу стояла аналогічна ситуація, але тоді колектив заявив, що проти того, щоб категорично передачі до міста. І ми почали розглядати, яка ж є можливість зберегти заклад в іншому форматі. Вийшли на формат військово-спортивного закладу, якого в області немає.
Ну а як? На що ми писали заяву? Скажіть мені, будь ласка.
На що дітей травмували тестування?
На що?
Проходила дитина, як перед екзаменом переживала.
Тестування проходили?
Ви розумієте, що це діти?
І ви набирали спеціалізований клас?
Їм 6 років.
Ви заяви мали писати після того, як було б вирішено питання, що клас набирає.
6 годиків. Так нас не повідомили.
Є результати конкурсу і є рішення, або клас є, або його немає. Ті люди, які вам це не пояснили,
Ви це рішення винесли 31 числа в 4 години, 16:00, правильно?
це вам стало відомо 31-го в 4 години. А для того, щоб зрозуміти, чи ми набираємо, треба було цей конкурс провести.
Ну,
От ми його провели і на сьогодні бачимо, що в нас 50% класу лише є.
Добре, а я знаю конкретно, що я пройшла тести, і моя дитиночка тренується, і 1 вересня йде в цю школу. Що мені робити завтра? Куди мені завтра? Нікуди його не вести. Дитину вести в 16-ту, а другу в інтернат, як мені це зробити?
Як розділити дітей, як дітям об'яснити?
Як мені це
Ви
Не
зробити?
скажіть, будь ласка.
діліть, у вас діти одного віку.
Той в 9-й школі, а той в перший.
Ні, ні, а той перший.
Що мені робити?
А в мене восьмий і перший. Що мені сказати дитині? Що ти хороший, він йде в інтернат, в хорошу, красиву школу, а ти погана, да? Чи що мені сказати дитині?
Скоріш за все, школа номер 16 опалюватись не буде.
Угу.
Це буде екстра ситуація.
І мені туди дитину вести? Ми
Скоріш за все, що діти 16-ї школи будуть переведені як окремий заклад на базу нашого закладу, які співіснуватимуть на одній базі. Тому ваші діти, скоріш за все, все рівно навчатимуться в цьому приміщенні, але будуть учнями 16-ї школи.
Ні, це нас сьогодні в 16:00.
Це не...
Від кого?
Від зауча.
А як він це пояснив, чому саме сьогодні він повідомляє?
Сказали, що прийшла телефонограма, що першого класу не буде.
Сьогодні прийшла?
Сьогодні в 16:00, да.
А то, що він говорить, що з півтора тижня тому з директором.
Ну, він нам...
Це він так говорить.
Півтора тижні, 22 числа були тести. Як через півтора тижня? Вибачте, будь ласка.
Які тести були?
Дітей тестували на перший клас.
На перший клас. Було три спеціаліста – психолог, логопед і вчитель з вищою категорією, які проводили тести, і нам потім повідомили, що всі дітки пройшли, і в них високий рівень знань.
А що він 16-та вона аварійна давно чи?
Да, давно.
Да.
А що з нею не так, хто бачив?
Наскільки я знаю, це повинно було бути общежиття, а не школа.
Да, це приміщення гуртожитку.
Да, приміщення гуртожитку, а потім зробили
Да.
Там немає спортзала, в них немає спортзалу.
школу.
Угу.
Спортзала немає. Ще фасад, більш-менш, я вам кажу, як є. Зайдеш з другої сторони, там вікна повибивані.
Ясно.
Немає. У цій школі є все: спортивні класи, тренажерні, два комп'ютерних класи, усі ці доски, це все є, ви розумієте?
Столова.
Для того, щоб створити п'ятий клас.
Колектив говорив, що дуже багато заяв, ми проведемо гарний конкурс, ми відберемо кращих і дозвольте нам один рік зробити спеціалізований англійський клас.
Да.
Була мова.
Так ви ж не даєте нам.
Ви ж дали дозвіл.
Колектив зробив конкурс.
Конкурс зробили, коли оціяли 10 дітей.
Колектив подав нам списки, в яких на сьогодні тільки 14 дітей.
Ви чуєте? Ну, я вже не знаю, як балакати.
Тому, якщо є ваше бажання, щоб дитина вчилась в інтернаті, в нас є інші інтернати, готові прийняти.
А я не хочу. Скажіть мені, чого я не можу здати свою дитину?
Хорошо, ви можете письмово нам відповісти на це?
Тому що це заклад обласний, розумієте, це не звичайна
Напишіть нам, будь ласка, що
Письмово, дайте нам
школа.
ви Давайте ми не будемо скандалити, напишіть нам, що ви
бумагу.
Нема питань.
відмовляєте. От...
Сформулюйте ваші питання письмово і ви отримаєте письмову відповідь.
Ні, ви письмово відповідь, що ви закриваєте перший клас в школі інтернат.
Ні, ви нам Да, отказуєте, все.
Тому ті люди, які порушили це, вони понесуть за це відповідальність.
Діти це зрозуміють, ви мені скажіть, будь ласка.
Це ж перший клас.
Перший клас
Це
6 років.
зрозуміє, у неї перший клас, 1 вересня, один раз в житті.
дітки, які прийдуть на свято.
Він це зрозуміє? У вас є діти, скажіть?
Запитайте це в тих людей,
Якби були діти, то він би поняв.
Я не хочу, я запитую це у вас.
які давали вам добро, говорили, що ваша дитина буде в першому класі.
Я запитую це у вас.
Я вам це говорив?
Ви держслужбовець, ви керівник, я запитую це у вас. Скажіть мені, будь ласка.
Я вам не говорив, що буде клас і що ваші діти куди підуть.
Мені там теж це не говорили.
Ми говорили, як ми стояли ще перший раз за школу.
Хто вам говорив, що ваші діти підуть в перший клас?
Набирали учнів.
От у цих людей і запитайте.
Ні, я запитую це у вас.
Я їм дозволу на набір не давав. За бажанням.
А що як?
Це може бути 16-та школа.
Ну завтра перший дзвоник, на перший дзвоник дітям що робити, скажіть.
Ну, 16-та школа ж не
А
На перший
інтернат.
підожди, а ті діти, що з сіл, які знаходяться аж за 48 кілометрів.
дзвоник не всі діти танцюють і розказують вірші. Вони просто приходять і є на святі.
Тобто їм прийти збоку постояти і йти додому, коротше, чи як?
Да, постоять, бо діти вірші вчили, да, там
Да, да.
Це,
свої репетиції були, тут свої репетиції.
ну, послухайте.
Ну я вже слухаю вас, я вже заморилась просто
Ну, як представник облдержадміністрації, скажіть, будь ласка.
У кожному класі, як правило, 90% дітей якраз саме стоять на урочистостях і спостерігають за святом.
слухати вас. Угу. Да, да.
Боже, я вам удивляюсь.
Давайте, враховуючи ситуацію, яка склалася, що діти готувалися до свята, що вони знають в цю школу, що вони йдуть, хоча вони цього не могли б знати і готуватися, бо є керівники, які знали про те, що клас під питанням.
Да.
І те, що це зараз дійшла ситуація до цього, я вам відповідально заявляю, що ті люди, які її до цього довели, вони понесуть відповідальність. Це інша справа. Але ми зараз говоримо про дітей. Діти налаштовані в цю школу, діти знають і так далі. Вони йдуть на 1 вересня сюди.
Але ми на початку вересня формуємо комісію з компетентних людей з Інституту післядипломної освіти, фахівців, які приїдуть, перевірять, як проводився конкурс, поспілкуються, співбесіду з дітьми проведуть ще раз.
Хорошо.
І ми побачимо, якщо дійсно конкурс проведений був об'єктивно і така кількість дітей є, то тоді треба буде попрацювати над тим, щоб їх було хоча б 20-22.
Опять дітей травмувати.
Хорошо.
Ми
Да.
Хорошо.
згодні, ми згодні.
Питань немає, да.
Якщо це буде, значить тоді питань по класу немає. Поки що, тиждень-два ситуація
А як же ж нам це їх добрати?
Вони ходять на навчання.
залишається таким чином.
Прекрасно.
Вони йдуть на 1 вересня в школу, вони там є на місці, і за цей час ми вирішуємо питання, даємо відповідь, чи є в нас кількість дітей для спеціалізованого класу.
Хорошо.
Якщо позитивна відповідь так, значить клас буде. Якщо відповідь, що з цієї кількості лише кілька осіб можуть поглиблено вивчати іноземну, тоді ні, класу не буде. І тоді ну, треба буде підготувати дітей і пояснити, що 16-та школа нічим не гірша, ніж Олександрійська школа-інтернат.